Це Брайан, лузер у розквіті сил, який завжди лажає.
Я надсилав тобі листа. І ти точно був за компом, бо я знаю, ти за ним постійно ганяєш лисого.
Ну, не зовсім лисого, а...
А це придуркуваті друзі Брайана.
Ну що, хлопці, як вам мій зад?
Я ж казала хвилину тому, так не можна.
Вони не бачились десять років. Але сьогодні вони зустрілись на чиєсь тридцятиріччя, яке ніколи не забудуть.
Що це?
Що це було?
Що за... Що в біса сталося? Народ, що з моїм телефоном?
Жоден горішок не зміцніє.
Чекай.
Жоден розумник не пояснить. Непроханий гість із іншого світу.
Воно схоже на бабайку.
Чому саме на бабайку?
І тепер ці шмаркачі мають врятувати світ.
Надерти зад!
Що? Що?
Зад?
Йосип драний! Обісратись, це ж прибулець! Ні!
Що це за кіндер-сюрприз?
Здається, просрочений. Може, треба сказати щось героїчне та надихаюче?
Скажіть, а може без цієї фігні світ врятуємо, а?
Порвемо їхні дупи на шмаття.
А це воно.
Так.
Скоро у кіно.